І так, з чого розпочинається наш рецепт? В миску натираємо 2 кабачки. Бачите? От у мене золотисті, це взагалі цукіні ці золоті, це безподобно. І ось оці 3 картоплі. Молода картопля, але вона вже пошкребена, вона просто лежить у воді, щоб не жовтіла. Починаємо. Я ж кажу, з того, що тримо ось. Носика зрізаємо, звичайно. Вони в мене миті, вже висушені. І отак ось на крупну терку натираємо обидва кабачки. Потім картоплю. Це ж те, з чого потрібно починати наш рецепт. Кабачки потерті, сюди ж на крупну терку я тру картоплю. Коли уже все потерли, візьміть буквально отак чайну ложку соли, все оце гарно перемішайте. І нам потрібно, щоб сіль допомогла кабачкам і картоплі випустити сік, щоб воно трішки стало м'якшим. І разом з тим, дивіться, отак ось перемішали і залишаємо його хвилин на 20. Все, зараз. А ми тим часом не будемо гуляти. Ми тим часом будемо з вами готувати все інше, все те, що нам потрібно. Я пересипала в меншу миску, а в цю, щоб вам краще було видно. Я тепер показую. У нас іде одна отака морквина, яку ми тремо не на велику терку, а на оцю ось дрібнішу. Це потрібно, бо для того, щоб вона краще просмажувалась. Бачите, отака ось дрібнесенька морква. Тепер ми сюди ж натираємо ось отакий сир твердий у мене. Це уже знов іде на крупну терку. Натираємо грам 200, щоб коли будемо готувати, додати смаку вершкового і не тільки вершкового, щоб все було смачно. А тим часом наші кабачки і картопля просолюються, випускають сік, і ми будемо видавлювати.
Бачите, натерли, теж відставляємо. А ми тим часом з вами готуємо заправку, яка дасть особливий смак. Це, ось дивіться, пшоняні пластівці. Я їх висипаю сюди, накриваю і роблю з них борошно. Добавка із цих пластівців в кабачок, якщо немає пшоняних, перемеліть вівсяні, теж буде смак, але будуть зовсім різні смаки. Ну, це безподобно. Так, показую. Бачите, борошно. Будуть безподобні точно смаки і аромати, і все. Ставлю назад. Тепер, як бачите, видушую сік із кабачків. Вони гарно. Бачите, як гарно. І так збігло на низ, а ще не жалійте сили видушить. І буде якраз те, що нам потрібно. Дивіться, скільки соку, того, що нам не потрібно. Відставимо, потім виллємо, вертаємося назад сюди. Так, тепер ми сюди висипаємо наше пшоняне борошно. Порції не маленькі, я напишу все там в описі під цим відео. Будете потім собі ділити. І 3 гарних зубці часнику сюди додаємо, щоб... О, є. Так, тепер додаємо зелень. Ось, додаємо зелень. У мене тут подрібнена цибулька молода і кріп. Все оце, весь цей рецепт можна робити з молодих овочів. І сюди ж я додаю 3 середнього розміру яйця. Солі ми поки не солимо. Ми присолювали кабачки, ми присолювали картоплю. Спеції добавте ті, що ви любите. У мене майже повна чайна ложка меленої паприки. І трішки, буквально трішки, я суміш перців. Він у мене гострий тут, через те я зроблю трішки. Оце все перемішуємо.
Гарно потрібно перемішати і залишити трішки. Але перед тим, коли ви все оце перемішали, обов'язково скуштуйте на смак. Як вам буде смак солі, як вам буде смак перцю і всього такого іншого. Зараз гарно перемішати потрібно з цим борошном пшоняним, з усім, і залишити хвилин на 20, щоб воно стояло. Скуштували, нас все влаштовує. Накриваємо, щоб не пересихали, і залишаємо хвилин 20. Так, пройшли хвилини. Тепер, поки у нас гріється сковорода, ми поформуємо наші палички. Дивіться, отак набираємо так гарну ложку. Раз, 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 раз. І отакі палички ми робимо, щоб вони у нас були готові, щоб ми ложили їх всі разом. Отакі ось, бачите, як маленькі сардельки. Отакі робимо всі, щоб на одну сковороду. Скільки потрібно, скільки відразу наложили. Через те вони мають бути готові всі одночасно. Готові наліплені палочки ми отак ось в борошно обваляли, обваляли трішки і на сковороду. Всі абсолютно отак в борошно. В моєму випадку борошно кукурудзяне. Немає кукурудзяного, візьміть, будь ласка, пшеничне. Паніровку робіть обов'язково, бо до того часу, поки розтане сир всередині, палочки мають бути ніби як запечатані. І розкладаємо по всій сковороді. Підсмажиться з однієї сторони, перевертайте на інший бік. Не треба засмалювати з однієї сторони. Ми краще їх покрутимо, і вони поступово допечуться. Так, дивіться, яка краса. Аромати, які я вам не можу передати. І сир тут у мене вже он там, де трошки зацепила, вже тягнеться. Ой, краса. Так що страва у нас бомбезна.
Підпікаємо, гарно підпікаємо з двох сторін. Запеклися наші биточки такі, пальчики, і знімаємо. А сама буду зараз готувати наступну сковорідку. Дивіться, яка краса. Ой, знаєте, як кажуть, прелість. Моя прелість і моя смакота. Викладаю. Так, отак, отак, отак. Зараз буду готувати наступний. Я думаю, вам видно. Ось і маємо результат нашої роботи. Дивіться, яка краса. А ще й крім того, ох, ще крім того, ще й смакота. Зараз я отак розділю. Хрумкий, смачний, дуже смачний. Смакуйте на здоров'я!